Родичі, всім привіт! На автоплощадке, напоминаю. ААА Авто, город Вроцлав. Сейчас вам покажу машини. Пишіть, що ви думаєте, машини класні, машин просто уйма. Подписочка, лайк, давайте дивитися, не будемо многословними. Буду називати все, що написано, бо ви казали, вам погано видно. Поїхали. Значить, дивіться, от мені дали візитку, щоб я вам її дав на всякий случай. Якщо у вас є якісь вопросы, там ціна, щось, перебіг, або приїхати, коли можна подивитися. Ну, в общем, любі вопросы по цим машинам, які я вам зараз показую, от сюди пишете, дзвоните, адрес є. Лучше, конечно, приїхати і самому на все подивитися своїм оком сильним. Приступимо. Ціни будуть різні, і великі, і малі. Так що я не винуватий. Приступаємо. Citroen C4 Grand Picasso, 15 рік, дизель 1.6, 35 тисяч злотих ціна, акційна 33 тисячі віддають. Перегляд, от пишеться, 7.11, 25 рік. Куча опять наворотів на такій машині. Виглядає машинка достойно. Класна машинка. Так що милости просим, приїжджайте. Опельочок. Ну, опельок, конечно, да. Ну і ціна в нього опелька 59 тисяч, віддають за 56. Opel Zafira, 19 рік, бензин 1.6 турбо. Оце от слово турбо мені дуже нравится. Apple CarPlay і прочі всякі навороти. Дивимося. Останавливаємо, читаємо, що кого інтересує. Перегляд, он написано 26-го року, 24.02. Мені так оці от нравляться. Клас. Це можна їхати дивитися теж на зорі. Сімейний автомобільчик, газує на всі бабки. Мерседес. Ну, давайте глянемо Мерсик. Ціна 21 тисяча. 20 тисяч віддають. Mercedes-Benz B, 11 рік, дизель B180 CDI. Моторчик. Так, що в нас, значить, по ній? Лягать під кожну машину я не намірений, бо в нас був дощ. Я перед відео починав знімати обзор, там дощ сипався. Ну нічого. Тоже сімейна машинка, багато міста, приїжджайте, дивіться, тест-драйви є. Також тут є виплати під рати і прочі непонятні слова. 19 300, 18 300 отдають, то есть 1000 скидка. Дизель 1.7 CDTI, Opel Zafira, 13 рік. Я вам не називаю тільки цей механіка чи не механіка, нема в мене времени бігати там роздивлятися. Напоминаю, якщо є якісь вопросы, в самому начале я вам показав, дзвоните или там скріншот можете їм на електронну почту скинути, вони вам відповідять, по ній є, немає. Якщо є, їдете дивитесь. Opel Meriva, 12 рік, бензин 1.4 турбо, опять турбо, 20 тисяч, віддають за 19. Так, що в нас тут? Тоже красива машинка. Иномарки, всі, конечно, с кондиционерами. Все четко. Ой-ой-ой, Volkswagen. 58 тисяч, Volkswagen Caddy. 16 рік, дизель 2-літровий TDI. Перегляд 14.04.26 рік, то есть ще можна їздити год.
Машинка красива. На ней можно тоже денег рубать целую кучу. Можно в такси работать. Ну, в общем, на ваше усмотрение, якщо у вас есть деньги, чего бы нет. Видите, какие катки, ой-ой-ой, красиві. Следующий аппарат. Що це у нас таке? Фордик. Мені ці решетки тоже нравятся. Ну, прикольно так сделано. Фордик, що про нього пишуть? Ford Grand C-Max. 15 рік, бензин, 1,5-літровий EcoBoost. Отдають за 32 тисячі доларів чи 32 тисячі злотих, 8 тисяч доларів. Пардон, забалакаюсь, бо заморився вже ходить знімати. Ну, ради лайків, чого і не поснімати. Поскольку я вже тут, мені просто сюди їхати далеко, понимаете, родичі, 10 кілометрів з дому їхати. Я ради вас, думаю, встану, поїду покатаюсь. Так, Реношка, Сценік, 2008 рік, бензин 2-літровий, 12,5, отдадуть за 11,5. Перегляд 21.10.25. Навороти читайте. Електротормоза і прочі штуки. Виглядить тоже красиво. Кого інтересує, пожалуйста. Опельок. Що в нас по опельку? 30 тисяч злотих, 1,29, бензин 1,4 турбо, Opel Meriva, 15 рік. Клас. Мені дуже нравится. Следующая Реношечка. Ой-ой-ой. 58,5, Renault Grand Scenic, 19 рік, не, ну свіжа машина, бензин 1,3, TCI чи TCI. 55,5 дають, попрошу вас замітити. По-моєму, класний варіант. В кого є бабки, звісно. В кого немає, як у мене, то може класний, ну, увы, не може собі поки дозволити такі дорогі машини, бо я ще слабенький блогер. Якби я був блогером-мільйонником, то, звісно, зараз би прийшов би, три машини купив і одну розіграв би серед підписчиків. Так що все в ваших руках. Будете підписуватися, ставити лайки, репости делать там куди-нибудь в Фейсбуці, то буде мільйон, і будемо тоді розігрувати дорогі машини. Бензин 1,6, Toyota Verso, 14 рік. 38, 36 віддають, пожалуйста. 5, 8, 25 перегляд. Ну, такі машини без проблем проходять техосмотр. Даже 2000-х годов вони на раз, два, три проходять техосмотр. Це не так просто, як вам кажеться. Ходить, знімати, балакать. Тобто ти йдеш на ходу, знімаєш машину, треба про неї розказати і не затупити. Ну, я вже привикший, я вже 6 років балакаю, так що для мене це отак, як плюнуть. Opel Combo, 19 рік, бензин 1.2 турбо, 110, це двигун, 50 тисяч, 48 віддають. О, кудись поїхали швидко. Так, 11, 12, 25 перегляд. Машинка достойна внимания. У мене є один любитель Opel Combo. Батько у мене любить такі машини, але у нього він чуть старіший.
Ну, нічого, батько, дивися, якщо твій синок стане мільйонером, я тобі обов'язково таку подарю. Не таку, даже получше, що нам, от таких в мене вже изжога буде, як я буду мільйонером. Я шучу, мене деньги не портять, в мене їх все одно немає. Пікассо. Citroen C3 Picasso. 15 рік, бензин 1.6i. 28 тисяч, 27 віддають. 3, 6, 25 перегляд. Цвет красивий, по-моєму, такий. Редко таких встретиш машинки. Можемо в салон заглянути, якщо хочете. Ви пишіть, що мені в следующий раз ще вам знімати, щоб я знав. Салончик, да, ніде не подертий, ухожений. Може, бабушка їздила, може, дедушка, не знаю. А може, девушка, бо такий цвет. Дача. Дача Лодгі, я таку даже не чув. 13 рік, бензин 1.6. 24, 23 віддають. Пожалуйста. Якщо інтересує вас, скільки вона проїхала, задайте вопрос на ті, що я вам показував контакти, координати. Дача. Дачі вроде теж хвалять машини. У мене, правда, ніколи дачі не було. У мене взагалі їх не було, було небагато у мене машин. У мене Т5 був і Шарабан. Ну, звісно, Т5, да, сильна машина. Був, ключове слово. Mercedes-Benz B, 12 рік, дизель B200 чи B200 CDI. 33, 31 віддають. Як вам такий варіантик? А ну кажіть мені, пожалуйста. А там ще, по-моєму, на кожній є QR-код, і там можна перейти і подивитися. А що я туплю? Я це тільки обнаружив от вместе з вами. Дивіться, от є QR-код, і, наверное, на нього можна перейти, вас викине на цю машину. 38. Ну, якщо скажете, то я в следующий раз буду вам QR-коди теж наводити чітко. 38, 36 віддають. Дизель 1.6 Blue HDI. Умеют делать машины. Красиво, конечно. Машинки класс. Ці вже я вам знімав машинки в перших відео. Давайте обійдемо по кругу, глянемо. Ух, хто там так деренчить сильно. Ззаді теж всі вони красиві. Предлагаю вам пройти оцей ряд. Подивіться, які. Я чувствую, що вони недорогі. Citroen C1. Родичі, я знаю, що ви мене любите, машини в універсалі. Так що давайте глянемо, дивіться, скільки стоїть ряд цілий. По-моєму, всі вони в універсалі. Ну, зараз розберемося. Начнемо з такого варіантика. Да, ці будуть чуть подороже. Ну, все же, подивіться, може, хтось якраз собі шукав Peugeot. Бачу отсюда 508 написано, даже 22 рік, 85 тисяч, отдають за 70 104. Ага, бензин 1.6. Перегляд 9, 11, 25 рік. Варіантик, по-моєму, достойний і дуже красивий. Да, це вже іномарка і це вже по-дорогому. Купите, будете самим уважаемым чоловіком. Дивіться ще. Опільочок. Що в нас опільочок каже? Opel Astra, 2014 рік, 25 тисяч, бензин 1.4T, 24 тисячі віддають, 7.05, 26, техосмотр.
А ну-ка, дивіться, бо я як рак задки йду, щоб не впасти з телефоном. Бо це опасна професія блогера, я вже чувствую. Следующая машина в універсалі. А ну-ка, опельочок який красивий. Дивимося вместе з вами. Дизель 2.0, CDTI 66 тисяч, отдають за 53 657. Opel Insignia, 19 рік, 2-літровий, да. Отак от. Ішов дождик, ну, ішов уже немає, слава Богу. А оця от, хто хоче таку машинку? Шкода. Тоже класна машинка, 57 тисяч, отдають за 54. Бензин 1,5-літровий, Шкода Октавія, 19 рік, TSI. Дивіться, яка красота. Ой-ой-ой. Може, хто давно шукав собі такого от Меріна. Давайте подивимося. Mercedes-Benz C, 14 рік, 43 тисячі, за 42 віддаю, за 41, пардон. Дизель C220 CDI. Виглядає теж красивий, машинка, длинна. Всі влізете, якщо у вас велика сім'я, от 5 чоловік, і ще й багаж, дивіться, який десь на море там, чи я не знаю, куди поїхати. Та чи просто з сім'єю десь кататися. Красивий. Дивимось следующі машинки. Hyundai. Що то є за Hyundai? Hyundai i40, 2015 рік, дизель 1.7, CRDI 37, 35 віддають. Перегляд 6, 8, 25 рік, отсюда бачу. Отак от він виглядає. Клас. Не повірите, я вже ходю, більше часу записую відео. Це я просто ходю і балакаю. Важко воно зі сторони, не фізично, а морально, знаєте. Но така робота, це моя робота ходить знімати. Та й не тільки, у мене взагалі багато робот. Ну ладно. Opel Insignia, 14 рік, дизель 2.0 CDTI, 26,5, 25,5 віддають. Отак виглядає. Так, следующий апарат. Давайте глянемо. Фольцик. О, мені значок такий нравится. Клас, просто клас. Volkswagen Golf 2021 рік. Ого, та це свіженька машинка. 75 тисяч, за 61 віддають. Mild гібрид. Полторушечка ETSI. Гібрид. Задумайтесь. Так от виглядає со стороны. Идем дальше. Следующая машина в универсале Фольц. Что то есть за Фольц такий красивий? Passat, 19 рік, бензин 1,5-літровий TSI 77, 78, 63, 413 її віддають. Техосмотр 13, 12, 25.
Я, кстати, для вас стараюся, чесно. Не було вас, я б не старався, а так. Я знаю, що ви любите машини, так що будемо розбавляти трошки контент. Ну, пойміть мене правильно, надо, бо якщо або одні барахолки, або одні доставки, вони швидко надоїдають. А так, то машини, то барахолка, то доставка, то ще що, то базар якийсь поснімав. І так воно трошки розбавляється, так інтересніше, по крайней мере, мені точно. Шкода Фабія, 21 рік, бензин, літровий TSI, 43, дивіться, за 35 її віддають. Попрошу вас замітити. Вот. І, по-моєму, ще на цій площадці, якщо не ошибаюсь, там у них є своє СТО, я думаю, даже можна договоритися і загнати, ну, подивитися, що там з нею, якщо ви прям настроєні решительно, чого нет. Я думаю, вам підуть навстречу. А якщо приїдете, можете даже сказати, що ви від мене. Мені за нічого не буде, але в следующий раз я приїду, попрошусь поснімати, вони спомнять і пустять мене з удовольствием. Так що, от так. 45 тисяч, 36 584 віддають. Opel Astra, 19 год, бензин 1.4T. Машинки красиві. Їдемо, дивимося, хто з Польщі, хто з Вроцлава, ну і хто з других, третіх городов. Бачу, малюсенька вмятинка, якась чимсь коцнули. Ні, ну я отсюда бачу, що тут по-дорогому все. Аудюха. А4, 18 рік, 78,5, дають за 75,5, двохлітровий дизель. Пожалуйста, ось він передо мною стоїть. А якщо ви навіть приїдете, от такої машини не буде, як ви хотіли, ну, в смысле, не якусь ви побачили, її не буде, ну тут я кажу, є чим, з чого вибрати. От дивіться, це вже вам в третьому відео показую, вона йде. Короче, аж там, де та вивіска ААА авто дальня, тут просто машин. Я там не можу поснімати, є проблема, знаєте, яка там грає музика, тому що там вон колонки висять. І, ну, в общем, нельзя з музикою знімати на YouTube, хто не знав, тому що YouTube тоді буде ругатися і дасть мені по жопі. Криша панорамна, там люки всякі, шмуки. Дивимося, що то в нас є. Опельочок, естественно, 80 тисяч, Opel Insignia, 2018 рік, бензин 1.6, турбо. Опять турбо. Я просто тащусь з цього слова турбо. Перегляд 20.01.26. Ні, ну це хтось, звісно, газував. Тоже достойно внимания. Хто може про таку мечтає, пожалуйста. Напоминаю, дають якось під виплати, але я за це сильно не узнавав, бо мій польський желає бути лучшим. Та мені це, в принципі, ні к чому. Мені головне показати номер, щоб ви знали і були в курсі. А там дзвоните, договарюєтесь. В третьому відео в цьому же вам скажу, що я не займаюся автоподбором і ще чим, і не продаю нічиї машини. Моє діло познімати. Якщо є якась площадка в городі Вроцлав, можете мені звякнути, я приїду, з удовольствием поснімаю. Ну, тільки щоб був вибор машин. Тоді 76 тисяч віддаю за 61 787 Kia Ceed, бензин 1,5 літровий. 22 год, конечно, да. Машинка свіжа.
Тоже достойний варіантик. Дивіться, який красавчик. Kia. Можемо подивитися такі варіантики. Ми собі можемо це з вами дозволити вообще легко. Що в нас тут пишуть? Opel Insignia, 19 рік, 78 тисяч, за 75 її віддають. Отак от. Чувствуєте уровень? Двохлітровий, бітурбо. Бітурбо теж мені слово нравится. Мені просто турбо нравится, а бітурбо в мене аж, я не знаю, волос дибки встає. Бітурбо — це як газунув і все, ушов в закат. Toyota. А ну-ка, що там? Corolla, 21 рік, Full гібрид, 1.8 HSD. 77 тисяч за 62 600 її віддають нетто. 21 годик. Свіженька машинка. Бачите, люди собі, типа, я так думаю, беруть, покаталися і потім здали її сюди, или куди, или на продажу, или я не знаю, як це делается. Ну, в смысле, собі взяли модельку поновее і далі собі їздять. У нас, звісно, трошки не так. У нас взяв і до смерті на ній гасаєш, тому що це не. Ладно, не будемо грустно. Renault Megane, 21 рік. А ну, зараз, бо тут дядько щось газує на нас. Так, 21 рік, бензин 1.3, той TCE 67, отдають за 64. Угу. Отак от. Кліматизація, ну, цим нікого не удивиш, така от машинка. От консультанти ходять, можете щось спросити, поінтересуватися. Опельочок. Опельок просто клас. Білий цвет класний. 30 тисяч отдають за 29. Дизель 1.6, CDTI, Opel Astra, 17 рік. О. Дядько виставляє машини, щоб чітко стали. Зараз підемо, можемо глянути. Opel. Хороші машини Opel. Рекомендую. Opel Astra, 20 рік, бензин 1.2 турбо. 49 тисяч, 47 віддають. Якось так. Читайте, пожалуйста, ставте паузу. Все видно чітко, не написано, що не чітко. 67 тисяч кілометрів. Отсюда бачу. Ну, не на всіх написано. Перегляд 28.04.26. Я в следующий раз сильнее подготовлюсь. Будем, якщо ви напишете, що надо медленнее, то я буду делать медленнее и качественно. Ну, например, не як в цьому відео там 100 машин пробіжу, а пробіжу 30, ну, чітко покажу, зачитаємо, щоб ви все понимали. Не судіть строго, я ж кажу, я з машинами діл ніколи сильно не имел, це у мене там четверте відео на каналі чи п'яте з машинами. Ну, то есть, це нова тема, тут треба понять, що вас інтересує. 161 тисяча кілометрів. Volkswagen Passat, 17 рік, дизель 2.0 TDI 150 км. 62 тисячі 59 віддають. Отак от. А оцю тільки що пригнали і поставили. Давайте і глянемо, пожалуйста, сразу. То есть це вона ще тепла, от теплом аж віє. 37, 30, 80 віддають. Бачите, тут не видно этот. За этот. Короче, не видно. Бензин, Шкода Фабія 20, літровий TSI.
Все як під лінійку виставляють, клас. То консультант виходив, допомагав, щоб вона ровно стала в рядочок, отак от, щоб вони стояли всі. Hyundai. Hyundai. 204 тисячі пробіг, i40, 13 рік, бензин 1.6 GDI. 135 км. Угу, 32 отдають, то есть 8 тисяч доларів. Такий от варіантик. А то знаєте, як у нас машини 30 год машині, пробіг 200 тисяч, куди не глянь, везде 30 чи 200, 210 тисяч, 220 тисяч. Шкода Октавія, 166 тисяч пробіг, бензин 1,5 TSI, 57. Надо было, наверное, сразу, я не обратил внимания, что там этот пробег пишется в самом низу, извините, я не специально. Ну да ладно, Шкода. Угу. Не, ну тут, конечно, опельочек. Опельок сила. Що в нас пишуть? 110 тисяч пробіг, 66 тисяч, отдають за 53 657. Двухлітровий дизель Opel Insignia, 19 рік. Універсал, длинный, як циганська пісня. Диски теж стоять внимания. Давайте ще парочку глянемо. На цьому будемо закруглятися, вже на вулиці темніє, вже площадка, наверное, закривається. Чи я не знаю, скільки вони, звісно, працюють, но я поїхав додому, я промок трошки ради ваших лайків, ради контента, чого нет, якщо я можу це дозволити. Робота така блогера, бачите. Зараз приїду, подбриюсь, ще треба постригтись трошки, буду вообще самым красивым блогером во вселенной, буду як містер Біст, тільки ще круче. Ну, благодаря вашей помощи, конечно. То есть в мене Ух ти, давайте глянемо. А ну дивіться, аудюшка. Просто гляньте цю машину. А6, 19 рік, 98 тисяч пробіг, Mild гібрид 40 TDI. Отдають за 113 тисяч. Універсал. Машина, конечно, стоїть, блистить, клас. Просто клас. Машин, напоминаю, просто їх мільйон. Я всі не обхвачу. Лайк, подписка, пардон, що я тупанув з самого начала, не дивився пробіги. Ну, в принципі, нічого страшного, я думаю, не случилось. Головне, що ви побачили ціни плюс-мінус. Давайте, удачі всім, пока. Мені теж удачі. Жду ваші лайки, коментарі, всім буду отвечать. Пока.